Пальне в Україні вже давно перевалило за психологічну позначку в десять гривень за літр, а ціни все не зупиняються. Експерти кажуть, цьому є об'єктивні причини.
Бензин високооктановий А дев'яносто п'ять і дизельне пальне зараз на заправках недооцінені. Це означає, що існує е, об'єктивні причини е, для подорожчання о, бензину вітчизняного виробництва, мається на увазі А дев'яносто п'ять, який випускається за стандартом сорок шістдесят три дві тисячі першого року, е, десь приблизно на двадцять на тридцять копійок.
Натомість влада продовжує не бачити таку ситуацію. У фахівців на це свої пояснення.
Йде тотальна дезінформація вищого керівництва держави щодо стану речей на ринку нафтопродуктів. Міністра палива енергетики, я в цьому впевнений, прем'єра, віце-прем'єри дезінформують і нав'язують цю думку, що бензин має бути десять гривень. Насправді ж десять гривень бензин – це є суттєві збитки і щонайменше сорок-п'ятдесят копійок оператори ринку мають дотувати ринок при таких цінах.
Але в цій дезінформації є і плюс, запевняє провідний експерт енергетичних програм Центру Разумкова. І аргументує, страх, який супроводжує різкі стрибки цін, міг спричинити втручання держави в економічні процеси, а це неприпустимо, переконаний експерт.
Головне завдання стоїть не в тому, щоб їх якось адміністративно відрегулювати. Якщо уряд піде цим шляхом адміністративного регулювання, то він доб'ється зворотнього ефекту, дисбаланси виникнуть на ринки певні і зростання цін, чого ми бачимо в Росії.
Вплинути на ціноутворення могло би зменшення мита, зняття акцизу чи скасування П Д В на імпорт нафти. Але фахівці кажуть, ринок заморозити неможливо. І якщо у світі дорожчає сировина, продукція з неї аж ніяк не може бути дешевою. А ручне керування ситуацією може тільки призвести до одного висновку.
Держава втратила розуміння України як єдиного об'єкту керування. І внаслідок цього у нас відбуваються хаотичні дії, здійснюються хаотичні дії, е, уряд, е, намагається там з відерцем води, бігає між пожежами і хоче цим відерцем усі пожежі одразу загасити.
Одним із джерел спалаху цього вогнища і є відома фірма «Лівела», яка чи не єдина має привілей – завозити нафтопродукти, не сплачуючи збори. Вона й досі може це робити. Як повідомив Геннадій Рябцев, жоден із судів не забороняв «Лівелі» працювати, оскільки сторони забрали заяви. Це як у відомому прислів'ї: якщо на небі з'являються зірки, отже це комусь треба. Ірина Макаренко, Іван Болілий, ай ен ті ві.